Друзі, вітаю! Доброго ранку! Це "Країна Он-лайн". І сьогодні ми вас познайомимо з людьми, які займаються, ну, насправді чоловічою професією. Тут, у нас, в Україні, неподалік від Києва, існує невеличкий завод «Зброяр», який, поміж того, виготовляє абсолютно конкурентну, сучасну, модерну стрілецьку зброю сучасних зразків. Ну, якщо навіть глянути на ось цей автоматичний карабін на основі відомої всім гвинтівки М16, то стає зрозуміло, що ми, українці, можемо зробити багато цікавих речей. Щоби спеціалісти, ну, якщо вони нас дивляться, зрозуміли, з якою зброєю саме ми маємо справу, варто глянути на ось ці ось мішені. Власне, ця зброя, або один з зразків цієї зброї, який виготовляється під маркою Z на цьому підприємстві «Зброяр», може робити ось таку ось кучність стрільби на відстані пів кілометра. На відстані ж кілометра, якщо ви можете подивитися, я думаю, теж фахівці мене зрозуміють, кучність стрільби така, що всі отвори від куль можна закрити долонею однієї руки. Уявіть собі, що таку сучасну зброю, таку справді затребувану в багатьох, я думаю, і арміях світу зброю, розробили саме тут, на цьому підприємстві, конструктори, яких ми теж можемо сьогодні побачити. На нашому вітчизняному підприємстві «Зброяр», яке зараз виготовляє 4 моделі мисливської та високоточної нарізної зброї, є, як я вже казав, конструкторське бюро, де фактично і розробили ось це невеличке чудо під загальним брендом Z. Ну, Z – це перша літера з назви «Зброяр». Тут, у цьому конструкторському бюро, було повністю розроблено затворну групу. Раніше, коли тільки це підприємство народилося у 2007 році, затворні групи купували у провідних світових виробників. Потім виявилося, що доводити таку затворну групу до пуття, так би мовити, набагато складніше технологічно, чим розробити власний затвор. Експеримент виявився настільки вдалим, що зараз зброя, моделі цієї зброї, які виготовляються тут, у нас, в Україні, під Києвом, користуються шаленою популярністю серед далеко не тільки спортсменів в усьому світі. Ну, якщо фахівці мене розуміють. Власне, чекайте наступне включення, ми вам обов'язково покажемо, як виготовляють таку складну, насправді, стрілецьку зброю.